Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо високочастотні динаміки, комплект, вони ж ще твіттери називаються, від компанії Phantom, модель P S двадцять S. Компактні невеличкі твіттери, в комплекті у нас їх два. Ось так виглядає комплект. Два твіттера, два кріплення і монтажний комплект до них. Твіттери номінальною потужністю п'ятнадцять ват, максимальна потужність п'ятдесят п'ять ват, мають пластиковий корпус, чутливістю даних твіттерів дев'яносто три децибел, опір мають чотири Ом. Матеріал дифузора даних динаміків шовку, підключення стандартне через два дроти. Інший динамік абсолютно ідентичний. Ось така комплектація даного комплекту. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.